Сьогодні знов про перець, хочу вам показати результат. Того тижня я підкормлював селітрою під корінь, 20-25 грам селітри на 10 літрів води і ділимо на 20 рослин. Рослини замітно підросли, є що більше підросли, є менші рослини, але в загальному мені перець подобається. Значить, можемо повторити підживлення. Я казав, що можна повторити чистою селітрою під корінь, а можна повторити по листу карбамід плюс сульфат магнію. Ця тема важлива, багатьом бачу цікава, тому хочу зробити відео сьогодні у форматі, що буду відповідати на коментарі, які були під відео. Взяв основні коментарі, про що люди пишуть. Думаю, що такий формат допоможе нам краще зрозуміти, як підживити перець, і поговорити про основні питання, з якими стикаємося зараз на даний момент з перцем. Зразу хочу почати з важливого питання. Щоб перець не приторможувався у рості, обов'язково його пасинкуємо. Можемо пасинкувати разом з тим, щоб і обривати листя нижнє. Є такий швидкий метод пасинкування, можна просто в пазухах попасинкувати перець. Чому краще листя не обривати? Бо це нижнє листя у нас працює на коріння рослини. Воно переганяє поживні речовини в коріння рослини, тому ще коріння рослини буде розвиватися. А коли ви обриваєте це нижнє листя, то перець має брати вже поживні речовини з верхнього листя. Тому я вважаю, що краще більше листя залишити нижнє, дрібніше якесь можна там обірвати, але попасинкувати його обов'язково. Я пасинкую до першої розвилки, після розвилки я вже перець свій не пасинкую. Тут коронну квітку я удалив, на деяких перцях я залишив. Щодо цієї коронної квітки дуже багато спорів, хтось удаляє, хтось залишає. Вона справді буде трохи відтягувати поживних речовин, бо буде розвиватися там плід. Як я поступаю? Якщо я впевнений, що я дам достатньо поживних речовин перцю, знаю, що забезпечу нормальним його живленням, я залишаю. Якщо ви десь сумніваєтеся, що буде достатньо живлення, то краще удаліть цю коронну квітку, щоб перша рослина хай розвинеться. Далі давайте по коментарях. Там був коментар, що дають жменю селітри на відро, навіть не міряють ні ложками, нічим, дають зелене добриво і все гарно розвивається. Досить таке небезпечне підживлення, бо в кожного земля різна, в кожного і жменя різна, і в кожного навіть селітра різна. Тому досить небезпечне підживлення. Краще не передозовувати рослину, давати 1 грам діючої речовини на одну рослину. Тобто, якщо ми даємо 20 грам на 10 літрів води і даємо по пів літри на рослину, ми даємо 1 грам на одну рослину. А в аміачній селітрі досить багато азоту, аж 34%. Можна збільшувати дозу і до 2 грам, але це вже в крайніх випадках. Наприклад, от якщо перець у нас сидів, то можна збільшувати дозу і до 2 грам. Але ще й крім того, що там не міряємо селітру, даємо жменями і ще змішуємо зеленим добривом, скільки азоту в тому зеленому добриві, з чого він зроблений. Тому це дуже небезпечно. Таким не займайтеся. Зелене добриво можна покращувати, давати до нього азоту, можна давати комплексні добрива, Але в міру, потрошки всього краще зробити більше підживлень, ніж зараз все дати, чи спалити рослину, чи викликати якісь негативні процеси в рослині. Є такі коментарі, зустрічаються, що перець буде золотий, якщо йому дати селітру, карбамід. Дивіться, давайте візьмемо, що там 2 кілограми селітри коштує 100 гривень. З цих 2 кілограмів ви візьмете 20 грам на одне підживлення, якщо 2 підживлення будете робити, то 40 грам на перець, на 20 рослин. 20 рослин, я думаю, що для сім'ї це вистачає 20 рослин перцю. 40 грам з 2 кілограмів, які коштують 100 гривень, ну це копійки. Я не знаю, на що таке писати і для чого це писати. Навіть якщо ви там купите карбамід і візьмете 30 грам карбаміду на листову обробку. А цього року у нас страшні ціни і на помідори, і на перець, і на огірки до цього часу були. Тому я думаю, що і не будуть падати ціни на помідори, на перець, а вирощений свій перець, домашній перець, то ні з чим не порівняти. Було питання в нас про мегафол. Дивіться, мегафол непоганий стимулятор росту, він антистресант, він знімає стрес з рослини, коли, наприклад, якісь погані стресові погодні умови. Він допомагає рослині прийти до нормального розвитку, але його недостатньо. Так само, наприклад, ізабіон. В ньому амінокислоти, які допомагають вийти з стресу рослині. Вже в експресі відновлення тут у нас амінокислоти, тут вже є елементи, є азот, і фосфор, і калій, це вже буде комплексний препарат. Але все рівно, чи ізабіон, чи експрес відновлення, чи мегафол, вони не мають достатньо кількості азоту, щоб простимулювати рослину, щоб вона швидко пішла в ріст. Нам треба швидкий результат, нам не треба, щоб вона сиділа і, наприклад, в серпні місяці пішла в ріст. Тому обов'язково даємо азот, селітра, карбамід – один з найкращих варіантів. Далі, якщо ви, наприклад, застосовуєте біопрепарати, там, наприклад, писали триходермін, фітоспорин, це може бути інші препарати, наприклад, якісь настоянки цибулі, це все добре, воно там має якісь мікроелементи свої, дає підживлення рослині. Ці біопрепарати будуть працювати на кореневу систему, на нормальний розвиток, будуть боротися з негативною мікрофлорою, але воно не має ніякого відношення до підживлення, тому зранку підкормили триходерміном, ввечері можна вже давати селітру, карбамід, щоб рослина швидко розвивалася. Звичайно, там триходермін буде ще допомагати рослині, щоб нормально розвивалася коренева система, щоб не хворіла коренева система. Але все рівно азот – це базова складова нормального росту рослини. Також може бути такий випадок, що, наприклад, дають зелене добриво. Зелене добриво взагалі, я вам казав, що не переоцінюйте зелене добриво. Зелене добриво може бути досить слабке, кожний по-різному робить, кожного різні складові, і саме по собі зелене добриво не є джерелом азоту. Тому не сподівайтесь на зелене добриво. Так само курячки. В чому проблема курячків? Що кожний по-різному робить, кожного курячки різні. Курячки, наприклад, які лежали рік, два, на які падав дощ, світило сонце, вони втрачають дуже багато азоту і поживних речовин.
Якщо ви потім їх ще заквасите, вони переброджують, вони також втрачають азот і поживні речовини, тому в деяких випадках курячки можуть давати досить слабкий ефект. Саме краще в курячках збережені елементи – це які перекладаються соломою, на які не падає сонце, не падає дощ. І ці курячки, які виготовляються фірмами, і в них є спеціальні технології, які зберігають цей азот і ці поживні речовини в них. Але з другого боку, такі органічні добрива мають бути обов'язкові включені в ваше підживлення. Бо добрива з курячками, наприклад, тут я показую, що використовував гуміну, це добриво на основі курячого посліду, може бути просто розведений курячий послід, зелене добриво. Всі вони активують мікрофлору ґрунту. А якщо будуть працювати мікроорганізми, вони будуть допомагати перцю засвоїти всі поживні речовини. Вони будуть ці всі елементи робити перцю доступними, і відповідно наші рослини будуть зовсім по-іншому розвиватися. Чому мені от часто пишуть в коментарях, що от колись вносили гній, перегній і все гарно росло. Бо в гної, перегної дуже багато елементів, дуже багато азоту, а плюс ще гній, перегній – це активатор ґрунту. На цих ділянках в цій землі було повно мікроорганізмів, які гарно працювали, і рослини, відповідно, росли без ніяких підживлень. А якщо зараз, наприклад, дуже багатьох нема доступу ні до гною, ні до перегною, тому потрібно вносити і елементи, і потрібно стимулювати ці мікроорганізми. Наступне питання, чи можна карбамід і сульфат магнію давати в ґрунт, а не давати по листу. Можна давати в ґрунт, але бажано давати по листу, бо магній в нас такий елемент, що може взаємодіяти з іншими елементами, і вони за певних умов можуть блокуватися. Тому краще таке карбамід і сульфат магнію дати по листу, але в принципі таке підживлення допускається. Ви його постійно не будете робити, одноразово можна таке підживлення зробити. Дається 20-25 грам карбаміду, дається 10-15 грам сульфату магнію на 10 літрів води і пролити на 20 рослин. Повторювати таке підживлення не потрібно, робимо одноразово. Якщо хочете повторювати, повторюйте по листу. І зразу щодо аміачної селітри по листу. Дехто навіть, я таки зустрічаю коментарі, що пишуть, аміачну селітру дають по листу. Аміачна селітра і форма азоту, який в ній є, не призначені для того, щоб давати по листу. Це дуже небезпечно, можна попалити свої рослини. Аміачна селітра дається під корінь. По листу ми тільки даємо карбамід. Також, крім аміачної селітри, можна давати азот в формі аміаку. Це може бути аптечний аміак, нашатирний спирт. Але хочу вам сказати, в чому його проблема. Він класно засвоюється, швидко засвоюється. В чому його проблема? Що з ним погано працювати, поки його розведеш, надихаєшся ним. І плюс до того аміачна селітра виходить набагато дешевше. Цей спосіб непоганий, він швидко доносить азот, Але оскільки зараз дуже високі температури, буде і 30, і 29 градусів, то і аміачна селітра також швидко донесе азот рослинам. Цей нашатирний спирт непогано працює і є смисл його вносити, коли, наприклад, досить такі холодні температури, його швидко розводять цей аміак і проливають, наприклад, часто ми підживлюємо часник, тоді є смисл його вносити. Зараз смислу великого його нема. І плюс до того ми переплачуємо гроші, азот на нашатирному спирті набагато дорожчий, ніж аміачній селітрі. І цей спосіб рекламують люди, які далекі трохи від і аміачної селітри, і від нашатирного спирту. Просто вони хочуть хайпанути і просто вам таку абрукадабру якусь розказати. Зараз цей спосіб не потрібен. І вже завершуємо. Ще один коментар дуже цікавий був. Ну, я переважно таких людей блокую, неадекватних якихось, але мені дуже цікаво було, що писали, що карбамід зараз в таких умовах засвоюється аж через місяць, що він має переробитися. Видно, людина чула десь дзвін, але не знає, про що він. Справді, карбамід тяжко засвоюється, коли холодні температури. От весною, чому ми підживлюємо часник аміачною селітрою? Бо аміачна селітра швидко працює. А карбамід, якщо попадає в холодну землю, йому треба певний час, щоб перетворитись на доступну форму азоту, і аж тоді він засвоїться рослиною. Зараз при таких температурах, коли вже 30 градусів, навіть більше 30 градусів, коли сонце пекуче, коли земля дуже нагріта, карбамід спокійно вносимо в теплу землю, він швидко перетворюється і також гарно рослиною засвоюється. Давайте вам швиденько підсумую. Я зараз планую повторити азотне підживлення перцю. Ще тільки сумніваюся, чи між селітрою, чи давати карбамід по листу. Також планую перець обробити обов'язково від тлі, бо в нас на баклажанах і на перцю появилася тля. На помідорах у нас цього року це чорна мушка, а бачу на перці баклажанах появилася тля. Далі після цих азотних підживлень обов'язково даємо комплекс, щоб рослина отримала і мікроелементи, і фосфор, і калій, щоб вона нормально розвивалася. Отаке в нас сьогодні підсумкове відео по перцю. Всім бажаю гарно підживити перець, всім бажаю гарних врожаїв перцю, всім мирного, мирного неба.